Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, четверте травня. Починаю свій невеличкий влог з такого от шикарного букету бузку. Він такий ароматний, і мені подобається, що саме квіти в цього сорту бузку такі от великі. Ну, чесно кажучи, <laughs> у сусідки нарвала. Вона дозволила кожного року, каже, та рви, нехай кущ трішки обновляється. От така в мене краса сьогодні зранку в неділю. У нас, до речі, дощовий похмурий день. Були плани одні, а тепер, мабуть, будуть інші. Але нічого, це дуже добре. Земля трішки <laughs> набралась вологи. Хотілося б, звичайно, більше, щоб дощик пройшов і промочив землю, але і такий теж доволі таки нам був потрібний і необхідний. Тому що бачу, що в інших регіонах, на моїй Черкащині, хмари ходять-ходять, а дощу немає. П'ю вже свою другу ранкову каву, хоча це не кава, а цикорій. Перший раз каву вже я попила, а тепер, думаю, поп'ю цикорію і е, почну свої справи недільні. Додам ще зараз молочка і буду смакувати. Ще забула зранку випити біотін, який я п'ю саме зранку і ввечері, два рази в день п'ю. Ну і, звичайно ж, були таблетки, такі вже, знаєте, без яких мій організм не, не обходиться. Потрібно пити їх, ну, можна сказати, на постійній основі. Що поробиш? Ми не молодшаємо, старішаємо, старіємо вірніше. І потрібно, потрібно підтримувати свій організм, щоб було все добре. Тому що... Угу. Тому що хто пропіклується про нас, якщо не ми самі? От, от такий раночок. Взяла у використання от такий крем для рук, активне зволоження груша. Це Оші, оця фірма, яка продається зараз в різних магазинах. Дуже хвалять шампуні від цієї, від цього виробника, але ще я не пробувала. А цей крем для рук, ну, ви знаєте, якось не дуже мені. Хоч тут написано активне зволоження, але мені його не вистачає. От використала його, нанесла на руки, а через хвилин так ну, можливо, двадцять, уже відчуваю якусь трішки сухість. І сижу і думаю, так, ну я ж ніби наносила крем, а чому такий е, ефект, такий результат? Ну, не знаю. Постійно потрібно його поновлювати. І <clears throat> буквально чи в четвер, чи в п'ятницю, не пам'ятаю, заходила в Простор, і, ви знаєте, захотілося мені купити гель для душу саме від Dove. От зараз мені хочеться щось таке, знаєте, мило від Dove купувати, гелі для душу, шампунь придивляюся. От тягне мене <laughs> саме на е, цього виробника, цю торгівельну марку. Ну, можливо, тому що надивилася відео дівчат про порожні баночки, і там у багатьох саме були засоби від Dove, і ну, всі ми знаємо, що вони непогані, хороші. І от це, цей гель для душу мені дуже сподобався по аромату. Знаєте, перенюхала всі, які там були з різними ароматами, але мені сподобався саме цей. Тут я відчуваю і бузок, і конвалію, і оці всі квітучі дерева весняні. Не знаю, хоча написано, що він просто зволожуючий, але аромат тут, я б сказала, такої весни, весняний аромат, аромат, як ото кажуть, Spring Melody, да? Ну, побачимо, що воно і як, але захотілося мені кремовий він, і саме зараз от хочеться такого дійсно зволоження і пом'якшення. Так що купила і буду користуватися задоволенням, хоча в мене в запасах є гелі для душу, але е, от захотілося саме, саме такого. Покажу вам трішки свої фіалки. Подивіться, як гарно вони почали в мене квітнути. Прямо <laughs> не можу намилуватися. Все-таки фіалки люблять добриво, особливо оця фіалка ніколи ще так пишно не цвіла. Це прямо дуже-дуже багато квітів. Правда, зараз, коли сонце, то стараюся якось притіняти це вікно, щоб листя не, не пеклося. І оця фіалка теж, подивіться, дуже багато квітів. Це вже я, мабуть, половину з них обірвала, які відквітли. Так що потрібно удобрювати, і тоді буде результат. Також от ще пересадила такі квіти. Зараз на вулиці дощик, то я їх занесла в будинок, а потім винесу на вулицю. Ну і тут вчора теж трішки понаводила порядок в сукулентів, побризкала, полила. От і розквітла моя орхідейка одна єдина. Зараз Вона так мене теж радує і, можливо, після того, як відцвіте, знову її пересаджу. Так що, кому цікаво було подивитись на мої квіти, то от, будь ласка, показую вам їх.
Так, сьогодні йду на кладовище Берковецьке. В ту неділю поминальну я була в селі у себе батьків там і у брата на могилах та у родичів. А це вже в середу тут у нас були поминальні дні. Середа саме тут. Але я була на роботі, не змогла, тому йду зараз. Знаєте, не жарко, після дощику так прохолодно, волого, гарно, тихо, спокійно. Людей немає, ну там де-не-де хтось є. От, так що йду. Тут поховані батьки чоловіка. Я їх не знала, тому що коли вже ми одружувалися, то, коли, вірніше, коли я виходила заміж, то їх вже не було живих. От так. Зараз подивлюсь, яка там ситуація, тому що я вже давненько тут не була.
Зайшла в магазин Ярослав, конкретно йшла саме за таким от напірником, розмір сорок на сорок, є в мене подушечка моя <laughs> улюблена, яку потрібно вже трішки обновити, саме напірник обновити. Взяла от такий гарний, з такий ніжно-голубий колір, от такий з такими трояндами. Я взагалі-то великі подушки чищу в спеціальних оцих кіосках чи таких от автобусах, машинах, які їздять та і чистять подушки і одіяла. От, а маленькі такі, то і сама можу, знаєте, трішки так обновити. Такий напірник в Ярославі коштує п'ятдесят сім гривень. І купила там отакі витушки, екстра макаронні вироби. Тут у нас іде кілограм, коштують такі саме тридцять чотири гривні. І взяла отакі маленьку, маленький такий вермишель тонка на супчик. Та й так можна і зварити. Тут іде у нас п'ятсот грам, тридцять, тридцять одна гривня. В магазині Ярослав сто двадцять дві гривні. Ну, от конкретно йшла, щоб купити макарони і е, такий от напірник.
Ну і як же не зайти в Ашан, якщо він був в одному е, будинку, в одному приміщенні. Ну і Ашан там, і Лавіна, все, все в одному місці. Так, в Ашані що я купила? Корм мяу. Якщо береш три штуки, то йшов він по дванадцять гривень. Ну, не сама краща ціна, але вже ж купила, бо їсти хочуть. Насіння гарбузове купила, невеличкий такий пакетик, п'ятдесят грам. Саме гарбузового мені захотілося, смажене воно двадцять чотири гривні. Далі отаку ковбасу салямі вищого сорту. Вона теж іде саме в Ашані недорога, здається, тридцять, тридцять чотири. Якщо я зараз ціни не назву, то я підпишу обов'язково. Так, далі. Захотілося мені от такий м'який хліб український, четвертинку саме. Давно вже не купувала такий хліб. А зараз в мене є борщик, сало. От прийшла, проголодалася, пройшлася. То і думаю, зараз от з хлібом і з салом з'їм борщу. Так, далі яйця, десяток яєць. Яйця трішки подешевшали, сорок, зараз скажу вам, сорок одна гривня, да, сорок одна гривня сімдесят копійок, десяток яєць. Далі купила чай квітковий ромашка, тринадцять гривень, саме ашановський. І купила молоко лукавицю. Напишу, яка ціна, але до сорока гривень хороша була ціна. Так, також купила, докупила ще насіння, от посажу такий томат Санька. Взяла саме, ну, таку невелику розфасовочку, подивлюся, як вони зійдуть. Тут всього один грам трішки. І ще посажу мангольд. Мангольд, минулорічний експеримент мені сподобався, але в мене він, здається, двохрічний, так, двохрічний, але в мене він підмерз трішки і залишився один кущик, тому досаджу саме такий. От дуже смачні е, голубці з мангольду з цього, ну та й так е, кудись додати, додати і навіть посмажити з яйцем теж доволі таки смаж-, смачно, якщо багато ще й іншої зелені додати. Також купила ще ґрунт, такий суміш ґрунтів універсальний, ашанівський, тут три літри, двадцять чотири гривні, здається, він іде. І він мені подобається, тому що Напишу ще вам, тому що я показувала, до цього я купувала в Епіцентрі ґрунт, і мені не сподобався він. А це я завжди беру, і він такий, ну, хороший, такий, знаєте, жирний, не розсипчатий, такий відчувається, що там не просто якась потроха, а саме чорнозем. Так, далі, якраз поличка з акційними цінами поповнилася. Купила от такі два е, кисломолочні сири, е, дві штуки Кама з сорокавідсотковою знижкою. Тут хороший е, склад і до шостого травня. Також отакий ще хлібчик купила. Це ашановський пшеничний бездріжджовий, теж двадцять п'ять дев'яносто, мінус сорок відсотків. І він м'якенький, хороший. І от таку ще сметану купила, теж сорок відсотків знижка, п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків жиру, теж по хорошій ціні вийшла вона. Так вона коштує п'ятдесят дев'ять гривень, мінус сорок відсотків, то теж, теж хороша ціна. От, так що нічого не бачу такого страшного, якщо ми купуємо товари по знижці, і тим більше, що в них ще день-два запас срок дії. В Ашані чек у мене вийшов на триста сорок, триста сорок гривень. Так що зараз це все буду розкладати, буду обідати. У нас, поки я ходила, гуляла, займалася своїми справами, і дощ пройшов, і сонце вже виглянуло, і вже парило так доволі таки гарно, <laughs> що вже і пороздягалися ми, тому що дійсно було дуже жарко. А тепер от вам показую покупки, а вже й знов похмарило. Так що, мабуть, весь день так буде. Е, от так проходить моя п'ят... Ой, вибачте, неділя. Хотілося б, щоб була п'ятниця, але вже в неділя. Завтра вже початок робочого тижня. Ще планую сьогодні пофарбуватися, волосся пофарбувати. Ну і так, робота завжди знайдеться. Все, дякую всім за увагу, дякую вам всім за коментарі, дякую за те, що підтримуєте мене, дякую за приємні, добрі слова підтримки для мого сина. Для мене це дуже-дуже цінно. Та й для нього також. Ще, до речі, в церкву сьогодні зайшла, але е, там служба йшла, то я постояла трішки і е, вийшла. Якось не було навіть як пройти, щоб поставити свічечку. Але то нічого, головне, що я туди прийшла. От такі справи. Гарного вам робочого тижня усім, здоров'я, настрою хорошого. І е, давайте тримаємось, відволікаємось, підтримуємо один одного. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.